Дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на цьому відеоканалі. У День П'ятидесятниці на свято Трійці у апостольському читанні ми чуємо свідчення про зішестя Духа Святого на учеників і апостолів Христових, які були зібрані у Сіонській горниці відповідно до того повеління, яке Господь залишив їм, коли вознісся на небеса. Першим виявом дії Духа Святого в апостолах стало те, що вони почали говорити різними мовами. День П'ятидесятниці новозавітньої, так само як і День новозавітньої Пасхи, мають старозавітні прообрази. Старозавітня П'ятидесятниця – це був день, коли вшановувалося подання Богом через пророка і боговидця Мойсея на горі Синай закону, закону писаного, закону старозавітнього. І ось саме в цей день сам Господь через сходження Духа Святого, яким наповнилися учні апостоли Христові, подав утвердження Нового Завіту. На свято Старозавітньої П'ятидесятниці до Єрусалима були зібрані побожні юдеї, як про них згадується в книзі Діянь, з різних місцевостей, з різних країн, адже народ юдейський був розсіяний по численних краях землі. І в багатьох країнах юдеї асимілювалися, так що розмовляли вже не своєю рідною, а місцевими мовами. І ось цими різними мовами почули люди, які зібралися до Єрусалима, проповідь про великі діла Божі. Ми знаємо, що коли давнє людство зібралося для того, щоби у гордині своїй збудувати башту до небес у Вавилоні, Господь, зійшовши, змішав мови, так що будівничі не могли розуміти одне одного і розійшлися. А тут Господь робить протилежне. Перше чудо, яке являє Він після сходження Духа Святого, це дар свідчення різними мовами. Це були мови зрозумілі, мови, які Відразу почули мешканці різних країв і звичними їм зрозумілими мовами почули проповідь Євангелія. Цим чудом Господь утвердив також, що Євангеліє, благовістя, буття церкви є зосередженими не в одній якійсь мові і не в одному чи декількох народах, але відкриває Господь Євангеліє для всіх, відкриває свідчення своє для кожного народу, для кожного краю, не змушуючи людей вивчати мову чужу і незрозумілу, але даючи свідчення мовою рідною, зрозумілою. У День П'ятидесятниці на свято Святої Троїці ми вшановуємо третю особу Духа Святого. Бог Отець відкрив себе ще у Старому Завіті. Бог Син явив себе людям, воплотившись і засвідчивши перед ними словами і ділом своє божественне достоинство. І за обітницею, яку дав Спаситель, у День П'ятидесятниці на учеників сходить Дух Святий. Вони сповнюються силою і дією, яка походить від самого Бога. Цей день справедливо називається Днем народження Новозавітньої церкви. Адже саме благодать Духа Святого, якої сповнилися учні апостоли, зробила церкву містичним, таємничим тілом Христовим, де Христос є єдиний вічний глава, а всі вірні християни, як живі, так і померлі, які живуть у різних краях по всьому світу, складають єдине тіло церкви. В цей день П'ятидесятниці ми прославляємо цілу Святу Троїцю, нашого Бога, який в повноті відкрив себе нам, вказавши шлях спасіння, і не лише це, але і давши силу, яка спонукає нас і допомагає нам на цьому спасительному шляху. Тож, дорогі брати і сестри, бажаю з нагоди Дня П'ятидесятниці, Дня Святої Троїці, кожному із нас наповнюватися благодаттю Святого Духа, сповнюватися, оновлятися цією животворчою дією, приймати від цього божественного джерела, як від джерела води живої, щоби, сповнившись цією дією і благодаттю, ставши справді обраним сосудом, ставши справді тим храмом, який наповнений благодаттю Духа Святого, ми увійшли у блаженне і вічне царство, яке Бог приготував тим, хто любить Його. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за увагу до цього відеоблогу. Дякую всім нашим підписникам, кількість яких постійно збільшується. Будь ласка, хто ще не зробив цього, підписуйтеся на цей канал, щоби вчасно бачити наступні відео. Натискайте знак вподобання, якщо вам це відео сподобалося. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про оновлення на цьому каналі. Коментуйте і залишайте коментарі під дописами інших відвідувачів. Дякую всім за увагу і бажаю кожному з вас миру, добра і Божого благословення.